Привіз я свою сажалочку. Будемо садити зараз цибульку. Господарі, мої вітання, доброго здоров'ячка. Залишилось, я не знаю, в принципі, залишилось, решту <laughs> я роздав, продав і таке інше. Одної цибульки і другої цибульки в мене залишилось по чотири кілограмчика. Звичайно, це небагато для даної сажалочки. Так, це на всякий випадок, якщо буде де садити. Це то, що залишилося з попереднього недосаджено, тут грам триста, то радар. Так, а це в мене. Зараз подивимося, що тут пишуть спеціалісти. А ось радар. А це радар. То штуті, це радар. І це, це та, що амфора Голд. Золота амфора. Так? Да. Золота амфора. Всі цибулинки, крім золотої амфори, це сорти, золота амфора — це гібрид. Ну, начебто так. Ось по розмірам, які вони виростуть, в ідеальних умовах вони виростають всі однакові. По смаковим якостям плюс-мінус, але це треба гурманам, щоб <laughs> цибулю визначити. Головне, щоб цибуль вона не була гірка, коли їси в салатах і коли напряму використовуєш її як овоч, тобто без термообробки, вона теж не повинна бути гірка. Решта, як на мою думку, яка вже вона є, така є. Ну, на сьогоднішній день всі сорти, які є, вони достатньо мають споживчі, споживчі смакові якості досить таки гарні. Ну, а там подивимося. По тим, що я садив, я садив, садив радар, ще щось було, і садив Августу. Це досить таки соковиті, смачні в салатах ідеально, тобто в салатах вони практично не відрізняються від основного компоненту, тобто гіркоти тієї немає, і відповідно, коли їси, то смакуєш. Ось, ну, трішки в мене є, посадимо. Підготував я Вніс добрива і фосфорні, калійно-магнієві на зиму. Гадаю, що більше, чим треба, зафрезерував, але це не принципово, менше буде орати. Так, скільки висажу, скільки висажу. Є там в мене для рівного, для баласту, щоб посередині не закінчилось. Своєї трішки в цьому році, чому я купував голландської чеської селекції, тому що ну, своя, скажімо так, засохла. Почались, почалась засуха поливати, ми не поливали ні, ні одної культури. Спочатку почали, потім ще хуже дивимося, і на тому все закінчилося. Ось, тобто своєї там, можливо, з півкіла є, але я й не приніс, так? Можливо, з півкіла є. Плюс, якщо треба буде вирівняти, в мене там селекційний мій особистий часничок, той, що я через повітряні бульбочки вирощував, є. Відповідно до закінчення рядочка, два рядка в мене, я висаджу і все. І далі будемо вважати, що з цибулею, з часничком покінчено. Ну, коли висаджувати цибулю, кажуть, що треба під зиму, під мороз висадити за два-три тижні до стійких замороз, заморозків, для того, щоб вона випустила коріння, вкорінилася і не почала рости. Але вгадати, коли ці будуть стійкі заморозки, навіть якщо є на сьогоднішній день велика кількість додатків з прогнозами, так, то, то часу немає, то дощ випав, то ще що-то. Тому поки в мене є час, я це все роблю. А залишиться вже, що там переорати, дещо може прибрати і таке інше. Прибрав, оце ж ця діляночка, що ви бачите, з лівого боку від центра, від центральної смужки. Там у мене була морква. Морква теж вона просиділа ціле літо. Ну, що тільки не висохло, так і все. А оце за два тижні, що пройшли дощі, вона трішечки набралася. Ну, як на мене, я взагалі думав, що нічого не буде. А так, дивись, дивись ще і будемо їсти й моркву. Так що зможемо сказати, що бурячок червоний в цьому році пособираю, мусить бути, принаймні невелика кількість для нас. Так, І все. Що, будемо пробувати садити. Краще спочатку посадити, а потім поговорити. Ось. Ну і по закінченню я її помию. До речі, коли висаджував чесничок, попереднє відео хто дивився, то ґрунт важкий і відповідно довелося приварити такі десятисантиметрові пальці. Це мені дало його висадити без проблем. Садити, вірніше скажу садити, робити на два колеса не було потреби. Чому? Тому що одне і друге колесо вони в мене на одній васі і привід дають нормальний. Так? Якщо буде ще з другого колеса теж такі штирі, то на штирях висітиме, якщо ґрунт не фрезерований, до десяти сантиметрів, а в мене, як ви бачите, десять сантиметрів, і на десять сантиметрів я фрезерую, ну, більше, менше не можна, тому що вона брати не буде. Ось. Тобто, якщо все нормально зроблено, то оці, цієї довжини отих штирів вистачає, щоб повністю засадити під землю культуру. Ну, часничок, о, мабуть, все ж таки близько до поверхні я висадив, ну а для цибулі це буде в самий раз. А цибуля, вона, якщо навіть на поверхні, то їй ще, мабуть, краще, вона росте, доростає останні деньки, вона зверху на поверхню вилазить до гори і дозріває, отримує сонячну енергію. А для часника, звичайно, треба, щоб головка часничка була під землею. Ну, а там уже як вийде, так і вийде. Подивимося наступного року, як воно все виросте. Рушаємо. Першу садитиму радар, висиплю по, приблизно по два кілограмчики. Так. І сюди половинку. Ну, я так гадаю, що половинку. Так, оце вона така фракція, дрібної багато. Буду якось її вже калібрувати під час. Мотоблок іде спокійно, рівно і відповідно доводиться трясти стука для того, щоб зайвого не попадало. Так, ну, хто подивимося. Отак воно пішло, це ж бачите, набрало. Це вже треба гепати. Там зачепилося тут три штучки. І розхід виходить великий. Ага. Ясно. Так, ладно, пробуємо. Дивись, може з першого разу і вийде.
Не хотілося б, щоб падало більше, ніж треба, бо вона закінчиться до того, як я доїду до кінця. Так, ну, зараз будемо щось робити. Дуже багато, хоч паличку бери роби, для того, щоб збивати. Фракція маленька, трусить треба.
Спробую гадаю, як правильно підготувати ґрунт. Так? Звичайно, треба, щоб було, щоб він постояв деякий час, ну хоча б з десяток днів, хоча б з тиждень, а потім уже з ним працювати. Не загортаю.
Виходить так, що під колеса горне і диски не гребуть. Нічого робити не буду, хай так як є, так і є, я бороною пройду. Воно то загрібає його, тільки ж, як ви бачите, що бугри залишаються. Коли я садив часничок, то там все було нормально, тому що ґрунт був злежаний, а цей ґрунт, що я півгодини назад сфрезував і сажу. Тобто зарано, треба дати йому було б вистоятися. Ну, пройдусь або граблями, або може мотоблок запряжу, да бороною проїду поверх. Ну, а ця взагалі дріб'язок. Та, що радар була, там фракція, оце максимальна була, а то вся, ну, отака. А тут, ну, подивимося, що з неї вийде. Один плюс, що її багато, тільки ж садить даною сівалочкою, бере по декілька штук, буду трясти, для того, щоб усе вийшло. Правильно. Рушаємо.
Поспішив я, треба було дати вилежатися. Все ж таки. Ну, де я загріб ногами, <laughs> а де я пройду грабельками по грибу, і все буде чики-піки. Зате психологічно <laughs> стійка сажалка, стресостійка. Бо зазвичай, коли оце ось на горі одна. Зазвичай, коли отак от посадиш гектарів десять, так вже не хочеш нічого. Це таке гуляючи, оце далі то три рядочки, три ярочки загребти. І все. Закінчилась цибуля, піду принесу часничка, мене там налущеного, суперелітного. І будемо закінчувати. А це ось начистив, це той, що вирощений із повітряних бульбочок через одну зубку. Ну і це воно в мене таке вродило. Так. Головне, щоб визначила мені весь висипати не буду, бо хто його знає, скільки його піде. Так, ну і повісити нема куди даже. Крючочок надо, гачочок. Сюди щас я повішу. Думаю, що не загубиться. Отако гарно, як я придумав. Цибуля мала фракція, часник не має форми. І так не так, і так не так.
Але я вам скажу, що садить сажалкою, як там воно не проблематично, але той, хто садив, драв рядки драчкою <laughs> і кидав вручну чи трубою, там, чим би то би не було, то це небо й земля. Да, треба зупинитись для того, щоб проконтролювати. Якщо б це була однорядка, довше б ходив би, але простіше було висаджувати. Вгадав якраз так, як треба. Зараз я його витрушу. Залишилося ще на той бік, але я садити вже не буду. Вистачить. І так засандалив дуже, дуже багато. Ну, хай буде. Ну, як на мене, то це сажалка та, що треба. Яка б там би вона б не була, навіть якщо взяти сажалочку ту, яка куплена чужого виробника, вона так же само саде, як і виготовлена самотужки. Чесничок ось зверху валяється. А це те, що часник треба садити на той світ, тоді він на горі, не, не, не тут. До весни на гору не піднімається, бо багато такого буває, що коли посадиш, так, ну начебто все. А на весну зверху плавають. Це два роки назад, коли садив ще останній раз вручну, було у мене таке. Так, ну оце і все. Оце ще залишилось трішечки. Гарна фракція, гарний часничок. Але, ну не знаю, комусь наділю. Мені вистачить, я гадаю. Ось так. Скільки тут соток, хто його знає, скільки тут соток. Трішки, трішки. Часник, подивимося, як він роде на цьому полі. Колись начебто ми я тут, да, мабуть, ні, тут, мабуть, не садив.
Так, все, друзі. Дякую за те, що переглядаєте, коментуєте. Гадаю, за те, що відпрацювала моя <laughs> сажалочка. Треба поставити вподобайку. На все добре, бувайте здорові, все буде.